двісті п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксував Генштаб за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Там сили оборони спинили п'ятдесят вісім атак противника. Атакують росіяни на інших ділянках. Триває оборона Костянтинівки. Сили оборони стримують ворога на Лиманському та Слов'янському секторах. І ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом сімнадцять атак спинили сили оборони. І ще один вектор російського наступу на Донеччині – Новопавлівський відтинок фронту. Про оперативну ситуацію там розпитаю бійця на позивний «Рон», головного сержанта взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідки сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Вітаю вас, пане Роне.
Вітаю вас, друже.
Ми бачимо ку ар код на екрані, це означає збір. Будь ласка, розкажіть, на що збираємо, скільки потрібно.
Ми збираємо на ен ер ка, це наземні роботизовані комплекси. В даний момент ен ер ка – це є така модульна платформа, в принципі, на яку можна поставити все, що завгодно. Хватало би, скажімо так, розуміння, що вам треба. В принципі, можна поставити РЕБ, можна поставити носії еф пі ві, можна зробити з нього ретранслятор, можна зробити навіть таку вогневу стримальну річ. Ну, там поставити якийсь кулемет на дистанційному управлінні.
Отже, я звернуся до глядачів. Будь ласка, ви все чули. Ми збираємо на наземні роботизовані комплекси для розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Будь ласка, долучайтеся. ку ар код на екрані, номер банки на екрані. Ви знаєте, що будь-який донат працює, навіть якщо це одна гривня. Хоча я думаю, що ваші донати більші, але а, працює будь-який, сто відсотків працює. Нас багато, ми вміємо збирати великі суми. Я вас дуже прошу долучитися і зробити це напередодні Різдва, незважаючи на атаки росіян і на фронті, і по тилу. Просто за-, зараз триває от вся Україна, якщо подивитися на мапу тривог, вся червона абсолютно. Зараз триває величезна масована атака росіян ракетами, дронами на Україну. Будь ласка, зійдіть в укриття, якщо маєте таку можливість. Наші захисники працюють, як і працювали. І я дуже прошу, напередодні Різдва підтримайте їх. Нехай це буде таким собі дарунком нам з вами, насправді не лише захисникам. Це дарунок для нас з вами. Дякую. Пане Роне, до вас. Генштаб зараз виділяє ваш напрямок як Олександрівський, і за інтенсивністю він поступається не лише хіба Покровську та Костянтинівці. Як би ви охарактеризували, охарактеризували, перепрошую, ранок, теперішню динаміку на напрямку? Чи дійсно ворог почав активніше використовувати погодні умови, зокрема тумани, для прихованого переміщення штурмових груп? І як ваша розвідка протидіє цьому в умовах, ну, іноді обмеженої відомості?
Так, дійсно, напрямок зараз дуже гарячий, ворог постійно форсує силами, постійно переміщається під туман, він намагається підтягнути артилерійські засоби, підтягнути якесь сильне таке вогневе ураження. Формує ударні кулаки, ударні механізовані кулаки, підтягує їх там десь, ничкує в посадки, скажімо так. І так, і він постійно, постійно рухається, постійно штурмує. Останнім часом, ну, це день, два, три, постійно йде там одна Б М П, дві Б М П, він перевіряє окремі напрямки, окремі позиції, щоб зробити якийсь такий фінальний штурм, ну, як він це бачить. Як розвідка працює? Да працюємо, друже, працюють постійно пілоти. Пілоти це за, за, зараз це просто боженьки війни. Саме пілоти мавіків, пілоти F P V, над них тримається в першу чергу фронт. Бо, ну, велика, велика, скажімо так, видимість цього всього саме в них, в їх руках.
Ще раз до глядачів, будь ласка, ку ар-код на екрані, номер банки на екрані. Ми збираємо для, на наземні роботизовані комплекси або ен ер ка, ви знаєте цю абревіатуру, для розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади імені Валерія Гудзя, Героя України. Будь ласка, я дуже прошу долучитися. Будь-який донат працює. Ви знаєте, що треба або відсканувати ку ар-код своїм телефоном, або якщо такої змоги немає, то от нижче подивіться номер банки. А будь-яка сума працює, ми з вами вміємо збирати, ми вміємо донатити, ми вміємо підтримувати наших захисників. Це надважливо, ми з вами це розуміємо і знаємо. Дякую вам за розуміння і за участь. Головне – небайдужість, ви в курсі. Пане Роне, за даними Deep State, аналітичного ресурсу, від двадцять першого грудня дані, на вашій ділянці силам оборони вдалося відбити позиції, звільнити Іванівку. А наскільки важливою є ця ділянка для утримання флангу? Що саме дозволило українським захисникам перехопити ініціативу на цій локальній ділянці?
Іванівка – це населений пункт, який зразу йде за річкою. Для ворога це дуже файне таке місце, де можна сфорсувати в першу чергу і зразу ж закріпитися. Бо, ну, населений пункт, як будують на Донеччині, в кожній хатинці є підвал, в кожному, в кожному домі, майже в кожному є підвал. І от це форсування і закріплення там – це дуже така удобна річ для ворога була. Але, ну, бачите, є такі універсальні десантні війська наші, які просто, ну, стерли це в ноль, анігілювали, як можна так сказати. Як це вдалося? Да, на козацькому духі. Просто вірвалися, зробили роботу, вибили їх відтут. Сам цей напрямок, тут вони постійно намагаються форсувати. Це річка Вовча, вони намагаються постійно форсувати. Зараз в непогоду це навод цих понтонних переправ, це в першу чергу, що ми відстежуємо. Відстежити понтонну переправу та намагатись якось планувати дії ворога, ну, звісно, від цього.
Ще раз до глядачів звертаюся, будь ласка, триває збір, ви бачите ку ар-код на екрані, відскануйте або нижче бачите номер банки. Ми збираємо на ен ер ка наземні роботизовані комплекси для розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Будь ласка, долучайтеся. Я ще раз закликаю, вже завтра, святвечір, ніч перед Різдвом. Давайте допоможемо нашим хлопцям, згадайте Гоголя, <laughs> давайте допоможемо нашим хлопцям відправити всіх чортів до їхнього Санкт-Петербургу чи куди там. А, розумієте, от а, просто зробіть такий подарунок. І насправді це не подарунок нашим захисникам, це подарунок нам собі ж, тому що це наш обов'язок, ми це знаємо, підтримувати наших героїв, наших захисників, завдяки яким завтра хтось буде мати святвечір вдома, в колі родини, дай вам Бог. Це все завдяки і Богу, і насамперед нашим, нашим воїнам. Допоможімо. Вони не просять допомоги для себе, вони просять на інструменти, бо інструменти вони зношуються. Техніка потрібна постійно. Тим паче ен ер ка, ми з вами бачили, що це таке. Це те, що рятує життя, реально рятує життя. В ситуації, коли ворог переважає в живій силі. Долучіться. Будь-яка сума працює, будь-яка, навіть якщо це тільки гривня, або дві, або три. Я розумію, що не всі можуть тисячами оперувати. Я розумію це, але навіть дві гривні спрацює. Долучіться, не будьте байдужими. Дякую. Пане Роне, а що до ворога? Не хочеться про нього, але ну, не маємо вибору. Яку техніку, яку, які типи атак зараз росіяни застосовують найчастіше? А, чи ви спостерігаєте, наприклад, зміну тактики? Ну, наприклад, перехід від м'ясних штурмів чи штурмів малими групами більш техно-, до більш технологічного використання еф пі ві? Чи, ну, каби, вони ж використовують каби, вони майже по двісті ударів роблять за добу, ну, це за зведеннями Генштабу. Що вони роблять взагалі? Як наступають?
В них же ж є різні роди військ. От саме піхотні – це так, це м'ясні штурми, і вони від цього не відійшли. А інші от технологічні підрозділи, які можуть розвиватися і розвиваються, там навіть ті дронові війська, то вони модернізуються, вони так, вони дуже сильно модернізуються, я вам скажу. От остання з їх таких винаходів, вони на дрони Мавіки цепляють таку спеціальну штуку, яка відсліджує Wi-Fi сигнали. Хто пользується Wi-Fi? В першу чергу пілоти. Отак от вони шукають пілотів. Прилітає там інструмент, він з, зрисовує це, це все волнове, скажімо так, волнові волни. І да, і після цього вони намагаються працювати по пілотам. У них багато зараз дуже таких цікавих цікавих рішень, скажімо так, які, з якими ми боремося. Каби, каби працюють регулярно. Регулярно працюють пілоти Рубікона, саме еф пі ві. Вон вчора пролітав дрон, бачили три ждуна на одному місці. Тобто це вже норма для них. Тож ждуни, ждуни – це просто норма. Просто прилітає коптер, сідає на кришу, і на криші сидить, сидить і може там чекати півдня. І чекають саме ротації, чи чекають там, щоб там їм, ну, хлопцям нашим привезли боєприпаси, там те що. Тому ен ер ка зараз в даний момент це дуже важлива річ. Ну, дуже важлива. Бо якщо раніше ми самі на пікапах довозили там техніку, обладнання тощо, то зараз це робить робот. І, ну, хлопці, хлопці живі. Просто хлопці живі, батьки живі, дружина не плачуть.
Ще раз коротко до глядачів. Збір не минайте, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Ми маємо зібрати на наземний роботизований комплекс для розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Будь ласка, пане Роне, в нас одна хвилина, але оцей е, мілітарний напередодні статтю велику про це виклав, я не буду цитувати за мало часу, але наскільки оці швидкі зміни в застосуванні дронів, в технологіях, наскільки вони високі, високу планку вимог а, дають для підготовки пілотів? Пілоти ж це головне. Люди літають на дронах, так не дрони самі. Як треба готувати пілотів, щоб вони були готові до оцих постійних змін?
Ну, якщо ми кажемо за, за пілота еф пі ві, ну, то треба моделювати якісь, е, е, желательно, звісно, підземні, підземні моменти, там якісь перешкоди, де пілот, пілот буде тренува-, тренуватись. Але, ну, ми не можемо обіграти це цілком і змоделювати дійс-, дійсний фронт. Та на фронті треба, тільки на фронті треба вчитись. Бо тут є ворожий РЕБ, тут є наш РЕБ, який теж працює. І ці всі нюанси ти в центрі підготовки не пройдеш. Ти в центрі підготовки можеш навчитися пілотувати, можеш навчитися маневрувати, там, залітати в якісь маленькі дірки. Але, ну, та фронт, фронт, друже, тільки фронт. Приїжджати до досвідчених пілотів, дивитися, як вони працюють, слухати ці всі нюанси в першу чергу, бо з нюансів йде сам процес. І пробувати вже саме на фронті.
Пане Роне, я вам дуже дякую, по-перше, за ваш час, по-друге, за вашу службу вам і вашим побратимам. Наші чудові глядачі дякують вам ще більше. Вони зібрали понад сто десять тисяч уже. І, ну, за що ми їм, ну, абсолютно дякуємо і, і, і вітаємо з таким результатом.
Дякую вам, друзі.
А, пан, пане, я, я дякую вам ще раз. Нагадаю, що це боєць із позивним «Рон», головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Дякую і вітаю вас з прийдешнім Різдвом. І дякую за захист.
Дякую, друже. Навзаєм.
Навзаєм. Бажаю здоров'я. Ну а ми...